Дуже пахне. Вона да, пахне.
Пахне? Ліза, там машина, йди сюди, будь ласочка.
Біжи!
Ого, як далеко.
Я можу набагато далі.
Ліза, з ким той м'ячик? Хто ти на м'яч? Губка Боб!
Ну воно вообще так. Я знаю. Я так не вмію.
Біжи, Форест, біжи.
<laughs>
Ой-ой. Та обережно.
О, я знаю новий варіант.
Копай! Вона обіжає губку Боба.
Губ.
<laughs> Один вперед.
Там такий цілий кущик є. З різнокольоровими. Там є такі і рожеві, і фіолетові, і білі.
Клас.
Саме швидке восстановлення.
Вона зі мною не хоче.
Добре, я встаю. Добре.
Дивись, Ліза. Крути.
Тримаєш?
Крути.
Дай тут.
Все, пускай. Одною ручкою тут тримай, а іншою розкручуй. Так тобі буде легше. О.
Опа.
Він так довго крутиться, та?
Угу. Дуже довго. Ну, я бачив довше. Такий спінер, який крутиться півгодини.
І говорили дехто, що буває такий спінер, крутиш і він взлітає. І ставиш на пол, крутиш і він злітає.
Я ж таких не бачила.
<laughs> Це ти не бачила.
Ну, мені це говорили. Мені це говорили.
Треба пошукати в інтернеті.
Це називається, як це, давні легенди про спінери.
Квіточка. <laughs> Літаючи.
Ой, щось не...
І літаючи, падаючи. Спінер остановлює.
О!
Якщо сильно крутити,
Юх-юх-юх.
ну,
А то я бачила, що типу, так треба крутити, типу, ти отак отримаєш і якось цим пальцем так. Я так не вмію. Це дуже сложно.
Треба натренуватися, напевно.
Напевно.
я не виспався, бо такі якісь.
Обережно. Що, Ліза, тобі сподобався такий спінер? Така гарна іграшка.
Качай. Во.
А ну, Настя, розкрути його сильно.
Ні.
Ліза сама розкруте?
Ні, Ліза.
О, Ліза навчилася його сама розкручувати.
Ну швидше атаки його розкручують.
Так? Ого! Оце ти хочеш взяти? Який ти візьмеш?
Ну, тарілочку дай. Я так знала, що ти вибереш те, що Настя дивилась на нього довго.
О, таке гарне.
Я в Лізи попробую, а я собі візьму якийсь інший. Я не знаю. Оцей гарний, оцей на мене дивиться просто.
Вау, яка краса. Вероніка собі який візьме?
Йдемо туди на вулицю. Давай тут поставимо, щоб гарніше виглядало.
Вау, який дизайн. І будете ще сочок, дівчата?
А що, я сочок? О.
Сочок?
Куди його налити?
<laughs> Що це напрягає дуже?
Коли прийшла одна в садочку.
Неси, обережно дивись, куди йдеш.
А коли ти істинний пивоман, <laughs> п'єш сік.
Вероніка, я візьму попробую, добре?
Ну!
Це жесть.
Ти мене збираєш остатні. Дивимося.
А це типу як горішок.
Мені подобається, як це по колу ці кружечки пішли <laughs> до одного, всі один одного попробували. Ліза, ти знаєш, що ти їш?
Не важно.
Щось смачне таке.
Капкейк.
Капкейк. Ліза скаже, дуже мудра назва. Нехай буде тістечко, правда? Або тортик.
Кексик.
Кексик. <laughs> На нас хтось напав? Нічого немає. Все. Пролітало, та вже полетіло, не звертай уваги.
Супер, що ти?
Що?
Смачно, Настуся? На що схоже? Опиши його.
На кексик.
Настільки прекрасно, що нема слів.
Але зверху цей крем мені чомусь творог нагадує, не знаю чому.
Вероніка, колісь. <laughs> Це творог.
Не знаю. Моя мама. Я це, походу, сметанковий крем.
На, попробуй.
Ні, це цей, масло. Звичайний масляний крем. Сік, ти не можеш собі перевернути попити?
Похоже на творог. Ну, логічно, що молочний продукт.
Що таке?
Тікай.
Ліза, помогти злізти? Помогти? Давай я тобі допоможу.
Ти можеш.
Квіточка! Вона так рже, як слон.
Слон. Хороший приклад для порівняння. Слон рже. Га-га-га.
Та, ну, знаєш, він так хоботом робить так голос такий.
Ще раз.
А Ліза така. А-а-а! І тому це виглядає як слон. Ліза, йдемо щось поїмо?
Іду.
Йдем. Йдем, мама. Йдем, Вероніка. Вероніка.
Зараз буде.
Не журися, дівчино, не журися, дівчино, прийде серцю потіха, прийде радісний час, поєднається серце з милим другом навіки, і заграє веселка у дівочих очах. Поєднається серце з милим другом навіки, і заграє веселка у дівочих очах. Коли один тебе немає, все навкруги мене втрачає, бліне все, без тепла твого й день не зігріє. Коли нема сміху твого, світ Минає, без нього й небо стає чорно-білим, а вітер безкрилий. Серед тисяч і тисяч сліпих облич, із безодні чужих думок, я благаю, зроби лиш крок. Ти моя, чуєш і ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Ти моя, чуєш і ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди, ти моя. Я пригорну тебе до серця, чуєш воно, нестримно б'ється обійми, мене так ніжно, як вмієш лиш ти. Знаю, що ти недовіри я розтоплю, теплом надії оживе, і будем разом, разом назавжди. Серед тисяч і тисяч сліпих облич, із безодні чужих думок, я благаю, зроби лиш крок. Ти моя, чуєш і ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Ти моя, чуєш і ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди, ти моя. Лиш тебе одну серед тисяч сліпих облич, лиш тебе одну у безодні чужих думок, лиш тебе одну я благаю, зроби тихий крок. Ти моя, чуєш, ти моя, моя. Ти моя, чуєш, ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди.